Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин фронту та що відбувається на рашці.
Отож, закінчується 740-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів, здійснив 154 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Цієї ночі відбулися 3 прильоти в різних частинах міста Суми. Кількість поранених і масштаби руйнувань наразі ще уточнюються. Також 4 ракетами С-300 терористи Російської Федерації посеред ночі вдарили по Покровську на Донеччині. Пошкоджені 11 багатоповерхівок, 3 приватні будинки та адмінбудівлі, а також поранена одна людина. Про це все повідомили в ОВА.
Через ракетний удар у Боровій на Харківщині постраждало 7 людей, з них 3 дитини, повідомляють у ДСНС. На жаль, біля власного авто загинув 70-річний чоловік. На приватному подвір'ї загорівся гараж, господарча споруда та автомобіль. Загальна площа пожежі становила 100 квадратних метрів. Наразі пожежу ліквідовано.
Росія завдала ракетного удару по кортежу із Зеленським в Одесі напередодні його зустрічі з прем'єром Греції. Зазначається, що ракета прилетіла за 150 метрів від грецької делегації, де знаходився прем'єр-міністр. Ніхто із грецької делегації, на щастя, не постраждав.
Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк повідомила, що завданий російськими військами ракетний удар по Одесі не був пов'язаний з візитом до міста президента України Володимира Зеленського. Отож, цитую, по Одесі було завдано ракетного удару, ймовірно, балістичною зброєю із влучанням в одну з будівель в припортовій інфраструктурі. Але це ніяким чином не пов'язано з конкретним візитом, це пов'язано з терором, який ворог достатньо методично проводить, сказала Гуменюк.
Також маємо реакцію і прем'єр-міністра Греції. Отож його пряма мова. Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити шлях морський український і яку шкоду зазнав під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти в захищене місце, це дуже вражаючий досвід, сказав Кіріакос Міцотакіс.
Ну а зараз до справ болотних. На Росії волають про атаку безпілотників у Воронежі. Дрон нібито збили за кілька кілометрів від військового аеродрому Батмітлор. Ще два намагалися атакувати нафтобазу в області. Уламки БПЛА впали на території. Ще один безпілотник завітав на Білгородщину. Наслідки уточнюються.
Також у Росії стався вибух на Шаганрозькій ТЕЦ у Туві, постраждали не менше 14 осіб. Співробітників евакуювали в будівлі, які постраждали, отримали опіки різного ступеня. Що сталося причиною події, поки що невідомо.
Ну і не може не тішити, і ще у Курській області був запальний ранок. Там після атаки невідомого безпілотника загорівся склад паливно-мастильних матеріалів.
Співала під кадри Путіна, Китая та рашистської зброї. Зрадниця Таїсія Повалій взяла участь у російському пропагандистському відео. Колишня народна артистка України, а тепер путіністка та колаборантка, заспівала радянську пісню «Катюша» разом з китайською оперною співачкою. В опублікованому відео, крім кадрів дружніх відносин Російської Федерації та Китаю, показані ще кадри застосування різноманітної російської зброї, вочевидь, по Україні, де народилася зрадниця.
Тим часом Путін заявив, що Бельгія з'явилася на карті світу завдяки Росії. На Всесвітньому фестивалі молоді російський диктатор Володимир Путін вирішив порозміркувати над тим, як Бельгія з'явилася на карті світу. Отож, на його думку, це сталося завдяки Росії.
Це були всі актуальні новини з фронту та Рашки.
Radio UA Chicago.